На Росію несподівана атака природи: смерчі, буревії, урагани та вогняні вихори. Все це присипали пилові бурі та накрили потопи. Наче самі небеса вирішили поплатитися з рашистами та нарешті стерти їхню країну з карти. Жахливе відео катаклізмів заповнили мережу. Влада не змогла приховати наслідки, а люди вимагають пояснень. Деякі навіть заявляють про кінець світу. Що ж реально відбувається там, давайте дізнаємось у цьому випуску. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Так от, стало відомо про те, що справжня стихія накрила декілька регіонів РФ. Почалися сильні та невгамовні пожежі. За що нам це? Бідкаються росіяни. На Сибір обрушилися урагани та пожежі. Стихія знищила вже декілька населених пунктів Зауралля. Ураган у Сибіру викликав масштабні загоряння, які дісталися й до осель росіян. Регіони один за одним оголошують режим надзвичайної ситуації. У Хакасії, Красноярському краї, Кузбасі та Алтайському краї десятки пожеж. Тамтешня влада визнала безпомічність екстрених служб і просить про допомогу в місцевих жителів. Ось що написав Іван Сажин, голова Калінінської сільради Усть-Абаканського району Республіки Хакасія. У кого є можливість, виходьте з лопатами, мітлами, треба гасити. Це офіційне звернення до жителів Сибіру. Замість пожежних машин – народна мобілізація. Але коли вітер розносить вогонь на десятки метрів, такі методи марні. Місцева влада визнає лише у Хакасії понад 40 займань. Подекуди пилові бурі, видимість падає до декількох метрів. Попри небезпеку на дорозі, люди намагаються виїхати з охоплених вогнем районів. Одночасно у Сибіру тривають масові відключення світла. Через стихію знеструмлені 6 районів Кемеровської області, 5 Алтайського краю, ще декілька у самій Хакасії. В Іркутській області вже згоріли 17 будинків і 100 тисяч лишилися без світла. А в Хакасії відомо про 40 постраждалих. І це все тільки за офіційними даними. Про наслідки, які спричинили урагани пожежі в Сибіру, повідомляє російський телеграм-канал «Сибірський експрес». Із посиланням на коментар поліції паблік написав, що під час стихійного лиха в Красноярську загинула жінка, яку просто знесло вітром із балкона на третьому поверсі. За словами авторів каналу, через ураган у Сибіру без світла залишилося понад 33 тисячі жителів Красноярського краю. Росіяни скаржаться, що в цьому регіоні влада не може відновити електропостачання протягом 3 діб. Також без електроенергії лишаються 700 будинків в Іркутській області. У Красноярському краю та Республіці Тива оголосили режим підвищеної готовності. Шквалистий вітер заважає рятувальникам гасити пожежі та буквально зносить будівлі. Утворюються навіть вогняні смерчі. Про те, що у Сибіру вирує урагани пожежі, російські пабліки почали повідомляти ще декілька днів тому. Голова Республіки Хакасія Валентин Коновалов близько повідомив, що у регіоні вводиться режим саме надзвичайної ситуації. Вже через годину після його повідомлення було відомо про 11 постраждалих через ураган. На наступний ранок повідомлялося, що через поширення пожеж у Сибіру в Іркутській області вогнем було знищено 17 житлових будинків і школа.
Без електропостачання загалом лишилися понад 100 тисяч. За даними республіканського МНС, у Хакасії за перший день стихійного лиха було зафіксовано 60 пожеж, а загальна довжина вогневого фронту наближалася до 80 кілометрів. В Міністерстві охорони здоров'я Хакасії повідомили, що кількість постраждалих за добу стихії зросла до 32. П'ятьох із них було госпіталізовано. Телеграм-канал «Маш Сибірія» наступного дня писав, що кількість постраждалих через масштабні пожежі в Хакасії зросла до 40 людей. Натомість російські чиновники вже знайшли причину стихійного лиха – природа і людська недбалість. Мовляв, Сибір горить щороку навесні, коли є сухостій, а місцеві жителі спалюють сміття, що назбиралося за зиму. Загалом на рівні губернаторів ситуація і зовсім має вигляд стабільності. Займання, мовляв, незначні, а будинки перекинулося воно мінімально. Усе, як зазвичай, під контролем. Ось що повідомляє Михайло Котюков, губернатор Красноярського краю. Кількість пожеж в основному це ландшафтні пожежі. Переходи на будинки мінімальні. У деяких районах усе під контролем. І доки вогонь знищує гектари степу, а подекуди житлові будинки, люди рятуються самі. Із відрами та лопатами, без гарантій, що завтра їм буде де жити. Більше того, в мережі раптово почали писати про велетенський вулкан під Сибіром, а вчені вже оцінюють загрози від вибуху магми. Як пишуть рашистські ЗМІ, у мережі вже досить давно гуляє теорія про те, що якщо не сьогодні, то завтра Сибір рване. Вибух знищить не лише рівнину, а й запустить ланцюжок страшних природних катаклізмів на планеті. Прихильники теорії впевнені, що під Сибіром перебуває величезний мантійний плюм, який піднімається стовпом і плавить земну кору. Існує думка, що Сибір – найбезпечніший регіон, адже Сибір нібито вдало розташований, що начебто захищений від будь-яких катаклізмів. І розталі льодовики регіон не поглинуть, і землетруси не зруйнують, і ракети не долетять. Раптово все змінилося. У 25-му році з'явилася теорія про великий вибух під Сибіром. Її прихильники навіть позначили приблизну дату – 2036 рік. На чому ґрунтується гіпотеза, точно не зрозуміло, оскільки версії різні. Одні стверджують, що таємницю розкрили якісь секретні джерела, інші приписують унікальні знання американському фізику з Гарвардського університету Гону Чолакяну. Він просуває версію про майбутню катастрофу планетарного масштабу. Нібито світовий океан перестав справлятися з охолодженням Землі, і це загрожує жахливим наслідкам. А згідно із теорією, під Сибіром активно піднімається магма. Величезний мантійний плюм у формі гриба зріє і піднімається вгору. Діаметр породи 2000 кілометрів, температура 1500 градусів Цельсія. Мантійний стовп піднімається вгору і плавить земну кору. І з цієї причини Сибір нагрівається швидше, ніж уся інша планета. І нібито тому там така аномально тепла зима та постійні пожежі. Якщо магма прорве земну кору, то наслідки будуть катастрофічними. Вибух навіть порівнюють із сотнею американських загалом Єллоустонів. І це не буде локальною проблемою, що стосується всієї Росії. Прорив запустить ланцюгову реакцію, яка може зруйнувати весь звичний світ і згодом зробити нашу планету непридатною для життя.
На підтвердження теорії великого вибуху конспірологи наводять такий аргумент: якби вище сказано було неправдою, то російські науковці провели б дослідження і опублікували б спростування. Але вони мовчать. Однак всі ж ми знаємо про свободу слова на Росії. Егон Чолакян – так звуть фізика, який зробив ту саму заяву, нібито під Сибіром знаходиться магматичний плюм, який може знищити регіон. У 23-му році Чолакян звернувся до Володимира Путіна, Сі Цзіньпіня та Джо Байдена із закликом негайно розпочати роботу із порятунку людства від цієї загрози. Але думка наукової спільноти з цього питання розділилася. Є ті, хто згодні з заявою Чолакяна, але більшість спростовує цю інформацію. Ті, хто виступають проти, розповідають, що в ученого дуже різнобічний профіль. Він називає себе лобістом зі зв'язками в Білому домі та Конгресі, членом команди ЦЕРН зі створенням нового колайдера, експертом з національної безпеки і членом Міжнародної асоціації з навчання розвідників. За словами вчених, його заяви сумнівні. Тим паче актуальних доказів зарубіжний фізик не наводить, а подібна катастрофа вже сталася сотні мільйонів років тому. Красноярські вчені вважають, що магма знову активізувалася, потрібні ще мільйони років. І навіть якщо магматичний плюм проявиться, то спочатку на території Сибіру мають з'явитися нові гарячі джерела, часті та сильні землетруси, а також зміниться і магнітне поле Землі. Загалом же на РФ щороку вирують пожежі. Декілька років тому під час пожеж у російському Сибіру згоріло понад 3 мільйони гектарів лісу. Це дорівнює площі Бельгії. Російський президент під тиском захисників природи відреагував лише через тиждень. Дим від вогню встиг розповсюдитися не лише на російські міста, а й на США та Канаду. Тоді російська влада понад тиждень не віддавала наказу зупинити пожежі, аргументуючи це тим, що загрози населеним пунктам та об'єктам економіки немає, а прогнозовані витрати на гасіння перевищують прогнозовану шкоду. Хоча вогонь вирує на території лісу, дим від нього рознісся далеко за межі Росії. Природозахисна організація Greenpeace Russia назвала пожежі в Сибіру справжньою екологічною катастрофою. Пожежі вирують у Росії кожного літа, і ситуація повторюється із року в рік, щоправда, у різних масштабах. Наприклад, у 18-му році в Іркутській області полум'я охопило 74 тисячі гектарів. Водночас у 19-му площа пожеж сягнула вже 679 тисяч гектарів. Проте з кожним роком кліматична ситуація змінюється і, на жаль, не сприяє загасанню пожеж. Навпаки, через високі температури та сухість вогонь поширюється на значно більшу площу. І ще однією причиною російська МНС називає недостатні заходи щодо запобігання займання. У липні ООН попереджала про високий ризик лісових пожеж та повідомила, що за місяць внаслідок пожеж в атмосферу потрапило 50 мегатонн вуглекислого газу, і це дорівнює річному рівню викидів цього газу у Швеції. Таким чином, лісові пожежі сприяють глобальному потеплінню, а глобальне потепління – лісовим пожежам. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.